Доброго ранку. І що ж, сьогодні буде достатньо незвичайний відеоефір, тому що нарешті сталося те, про що я говорила вже доволі тривалий час. Нарешті завершилася моя робота над таким невеличким циклом віршів «Вогняний заповіт». Я часто говорю про те, що, як правило, вірші пишуться дуже спонтанно. Не треба нічого планувати, тому що завжди плани все ж таки можуть змінитися. Поезія – це коли говорять щось дуже глибинне, внутрішнє. Так само і з цим циклом віршів. Планів як, як таких не було, ще десь там рік тому не було думок про те, щоб писати щось доволі об'ємне, велике. Я завжди обмежувалася доволі такими короткими віршами. Але буває так, що один день змінює все, навіть не день, а декілька годин. Коли трапляється якась чи подія, чи зустріч, вона справді може змінити набагато більше, ніж нам з вами здається. Так і сталося. Ми говорили про це не раз, майже кожен ефір останні півроку. Я розповідала про те, що надихнуло писати, чому саме «Вогняний заповіт». Говорилось про те, що багато людей, які заслуговують на пошану, які викликають захват, вдячність і розуміння того, що в нашому світі є набагато більш сильних, ніж ми думаємо. І вони поряд. Якось так сталося, що в мене практично все, що я пишу, саме на ці емоції. Зрештою, це якось так дивовижно, незвичайно. Бо, на мою думку, набагато гірше, ну, особисто для мене гірше, коли немає цього почуття захвату. Ось таке питання мені не раз задавали. Мені говорили про те, що у віршах більшість людей, вони говорять про якісь важкі відчуття, про те, що там мучає чи приносить якийсь негатив. А ось в тебе нема болю. Був такий коментар цікавий, що в житті, якщо подивитись на тебе, там, на що, що ти там думаєш, говориш, то болю забагато, да? А ось у віршах його нема. Ну, я це сприйму як похвалу, як якийсь такий позитивний коментар, бо насправді, на мою думку, творчість вона повинна ділитися з людьми не тільки болем, але й перемогою над болем.
Наскільки це вдається досягти, і чи справді так є, це вже не мені судити, це вже краще хай читачі послухають і зрозуміють, складуть власну думку. Але сьогодні буде менше роздумів, менше коментарів про те, що я пишу, і більше, власне, власне моїх текстів. Як я вже говорила, що «Вогняний заповіт», по суті, це вірші про одну подію і про одну людину. Про День проголошення Латвійської держави, про вісімнадцяте листопада. Я одразу хотіла вмістити забагато тем. Хотілося розповісти і про минуле, і про те, що відбувалося в Другу світову, і про людей, що у нас час намагаються бути духовно близькими до тих найкращих. Що з цього вийшло? Зразу говорю, забагато символізму, забагато там важких, малозрозумілих образів може. Ось. Багато є звертань. Ось, наприклад, починають словами «Відгомонів твій шлях». Ну, зразу питання, чий? А багатьох. Дуже і дуже багатьох. І кожна людина вкладає в ці слова щось своє. Мені насправді дуже подобається ідея такого співтворення. Тобто, коли автор щось представляє людям, він готовий до того, щоб читачі чи слухачі думали щось своє. Може, зовсім не про те, про що автор хоче сказати. І це добре. Це добре, тому що людина часом відкриває щось абсолютно їй незнайоме, читаючи твори інших авторів. Ось, наприклад, в мене так є. Я ось можу читати щось там з української літератури і думати, ось це так схоже на мене, на моє життя, на мої якісь ситуації. Хоча насправді автор, може, і близько не думав на ті теми, що я, там зовсім інша емоція, яка знаходилася, інші думки. Але це теж добре, це є співтворення, тому що авторів у твору завжди декілька. Це і сам автор, і всі ті інші люди, які сприймають, пропускають крізь себе і теж створюють якісь свої власні образи. Відгомонів твій шлях, вірою душ тремтіння, він озоветься знов вічно живим насінням. Віра – насіння днів, що глибину сховали, і глибину, і міць, віру, яку плекали. І забринить для нас пісня, що душам рідна, нею говорить міць, вічної шани гідна.
А ось з цього доволі великого уривку все починалось. Починалося відчуття, якесь таке налаштування, перш за все на особистість. Тому що особистість створює історію насправді. Як якісь дуже визначні події, так і звичайні. І щоб ними проникнутися, щоб увійти в цей світ, треба спробувати зрозуміти, відчути, знову ж таки, на своєму рівні цих особистостей, всю особистість. Зоресяйний вогонь, помережена доля тобою, у миттєвості болісній світлий несеш буревій, заворожене серце відкрите у дивнім двобої, і несе лиш пошану у простір прославлений твій. Невідома стежа, промінь вічний у бурі невпинній, ти торкнулась життів, що творили звитягу сторіч. Твоїм світлом протятий, стривожений ранок осінній, і печатка його нерозгаданий шепіт облич. Ось відгомін тремкий. Кришталеве проміння палає, понад сутінком знов постає у нескорений щит, переможець пітьми, із яким найстрашніше долали, бо тримали основу життя, вогняний заповіт. Ось цей уривок – це якраз опис вісімнадцятого листопада двадцять четвертого року. Я йшла вулицями Риги і бачила, скільки ідей і скільки людей іде на військовий парад в центр міста. І діти, і дорослі, і люди, які переживали події Другої світової війни. Єдність і біль. Тому я не говорю, що це свято. Це день вшанування пам'яті. І момент, коли кожен може переосмислити свій шлях, який поєднався з долею Латвії. Я тому не раз говорила, що для мене цей день – це відкриття, відкриття чогось в собі. І якщо раніше, там в дитинстві, в юності для мене просто все було щось таке яскраве, сильне, ну це ще один вихідний, то вже в дорослому віці почалося осмислення цього дня і розуміння, розуміння того, наскільки велика, могутня сила стоїть за нашим народом.
Захопленість, коли пишеш, і біль, і пошану. Я стикалася, ну, на щастя, це не з найближчого оточення люди все ж таки, а вони з деяких моментів вже не є моїм оточенням, тому що, скажімо так, я людина надзвичайно терпляча і розуміюча. І я не люблю нав'язливості. Тобто, якщо хтось не розуміє мене там, чи мої погляди, я не буду цю людину якось там відкидати, ображати чи говорити, все, ми більш не спілкуємося. Ні. Кожен має право на свою позицію. Але я не пробачаю. Я не пробачаю зневаги до країни, в якій ми живемо. Я не пробачаю зневаги до військових, до героїв. Скажімо так, не обов'язково це казати в обличчя, да, це було б занадто трохи забагато. Але буває, що це відчувається у розмові, у ставленні, ну, сам тон якийсь внутрішній. І ось було таке питання до мене, таке трохи недоброзичливе, що в моїх віршах тільки захват, тільки така ось, не знаю, поклоніння, пафос завеликий. Нащо це? Чому ти така? Ну, я спочатку не знала, що сказати на це питання, хоча це не питання, це, це трохи інше було. Але потім я знайшлася з відповіддю. А відповідь така. Захват і вдячність – це тоді, коли ти знаєш ціну життю, в якому страшно, в якому тебе ніхто не захистить, навіть у якихось звичайних життєвих ситуаціях. Коли ти розумієш, що ти одна. Я вже мовчу про страшне, коли потрібен захист не на словах, а ціною навіть власного життя. І коли приходить це усвідомлення, то душа сама розкривається і починає писати про пошану. Бо дякувати вміє той, хто пережив біль. Звісно, якщо це вміння народжується, створюється. Якщо зразу все є, нема відчуття відсутності цієї підтримки, то вдячність не народиться. Її просто не може бути. Якщо до когось не доходить, наскільки треба дякувати тим, хто рятує, на усіх рівнях, починаючи з такого побутового звичайного, ну, тут вже дуже важко якось зарадити, дуже важко щось виправити.
Що хотілося ще сказати? Я працюватиму над перекладом цього твору свого «Вогняний заповіт» латвійською мовою. Складна справа, тому що зазвичай так, якщо написала вже якоюсь одною мовою, то іншою важко, тому що думки йдуть вже, якщо це, наприклад, українська, то це українська, якщо це латвійська, це латвійська. Але та людина, якій присвячений цей твір, настільки була зворушена, вражена. Ось, вона мені сказала, ну, по-перше, мені ніхто ще віршів не присвячував, тим більше показуючи мене як військову, як людину, що все життя присвятила службі в армії Латвії. А по-друге, я вражена, що це все сказано саме українською мовою. І я подумала, а якщо в мене вийде, то саме відтворити латвійською, щоб люди почули і у нас. Тому що мені доводилось їй перекладати латвійською, пояснювати основну ідею, коментувати, що я хотіла виразити, які в мене емоції. Вона мені так сказала, що мова заворожує своєю силою. Я розумію, може там відсотків тридцять, ну вона знає інші слов'янські мови, тому все ж таки щось розуміє. Ось, але навіть не треба це розуміння. Душа набагато більше відчуває, ніж розум. Відчувається хвиля сили, відчувається якийсь духовний порив. Справді, як вона сказала, що це вогонь, це живий вогонь у слові. І мені надзвичайно приємно, приємно, що є відчуття, відчуття того, що я намагалася вкласти. Але, звичайно, краще розуміти на сто відсотків, аніж просто щось відчувати. Хоча, взагалі, ось цей досвід відчуття інтуїтивного, ну, для мене дуже важливий. Ось, я, наприклад, ще в дитинстві, в юності дуже полюбляла слухати музику. І буває, що ти нічого не знаєш ні про автора цієї музики, ні, ні про те, що він хотів цим сказати. Ти просто слухаєш. І перед тобою стільки відкривається. Тому, напевно, тут відбулося щось на зразок сприйняття музики, якогось ірраціонального, може, не від розуму. І в цьому щось таке своє, своя якась чарівність. Коли ти твориш разом з автором і вкладаєш зовсім-зовсім своє. Я не знаю досвіду цієї людини, ну що означає не знаю. Якщо мені відома якась інформація, то це може якийсь маленький відсоток того, що вона пережила і переживає.
І це знову ж таки це таємниця, яку хочеться відкрити і зрозуміти. Але таємниці відкриваються саме серцем. Ось такий діалог, він багато вартує. Тому що дуже важливо, коли є однодумці. Так, не може бути ситуація, що всі за тебе, що всі розуміють, мають бути вороги. Да? Знову ж таки, нехай це буде по силам, нехай це не буде настільки важко, що вже психологічно не витримуєш. Але коли є ось ця єдність, це відчуття, що незважаючи там на відстані, на те, що, може, мало спілкуємося, мало бачимось, все одно існує цей ось загальний вогонь, загальне розуміння. Це дуже надихає і тому хочеться творити. Творити далі. Відкривати собі нове і інше. Ще про мої творчі плани. Ну, я думаю, що найближчим часом, це вже дуже скоро, я виконую ще одну свою обіцянку, яку я вже скільки разів повторювала в прямих ефірах. Це вірші англійською та німецькою мовами. Давно не писалося, це вже виходить десь майже двадцять років. А починалося все саме з німецької мови, пригадую, як мені так подобалося, прочитаю щось латвійською чи литовською, зразу хочеться перекласти німецькою. І хоча часом якось воно так недолуго виходило, ще по-дитячому трохи, але все одно це вже було якесь натхнення. Хто зна. Взагалі важко давати оцінку своїй творчості. Це мають оцінювати інші. Ті, хто чує, відчуває, бачить, розуміє. Входить у цю сферу. Мені сподобався цей вислів дуже. Входити в сферу якусь. Ну, спочатку мені цей вислів здався трохи дивним. Що це значить, як це? Тому що він звучить незвичайно навіть латвійською мовою. Ось. Але насправді це дуже правильний вислів, оскільки дуже важливо розуміти і саму людину, і те, чим вона живе, що навколо неї, який світ навколо неї, з ким спілкується, що бачить, з чим стикається. І тоді починається щось близьке до розуміння.
Ніколи не варто думати, що тебе не розуміють, навіть коли людина почула щось інше, не те, що ти вкладаєш. Бо це розуміння може бути таким несподіваним. І знов-таки чомусь пригадується власний досвід якогось дві тисячі п'ятого року. Дуже подобалось читати різну поезію. І латвійську, і литовську, і німецьку, і українську щось намагалась читати. Ось, і часто доводилось чути: ой, тобі там п'ятнадцять років, ти не можеш розуміти людей, які прожили життя. Я ображалася, ну як це я не розумію? І правильно, я б зараз ніколи не сказала навіть там своїм учням в школі, щось там, ви не розумієте класику латвійської літератури. Ні, вони чудово все розуміють. Тільки сприйняття в них якось під іншою точкою зору, можливо, дуже несподівано для дорослих людей. Кожен бачить своє, і, в принципі, в цьому є сенс творчості, сенс літератури. Ось. І коли приходять ці нові відкриття, це як, не знаю, як подорож якась. Ти ось їдеш кудись і бачиш щось одне, інше, з кимось зустрічаєшся, розмовляєш, якісь враження отримуєш. Це завжди відкриття, завжди якийсь шлях, який є збагаченням. Те саме в житті і у написанні віршів. Так що наступні прямі ефіри я вже дуже намагатимуся зібрати те, що є, іншими мовами, і будемо слухати німецькою, англійською. Звичайно, з перекладом поясню, як завжди зроблю коментар, так я, як я роблю. І вважатиму, що на певний час цей мій проект з вогняним заповітом завершений. Але хто знає, якщо буде якесь натхнення, тому що є відчуття дуже таке чітке, що в цьому році, в найближчі декілька місяців, ще будуть зустрічі з людьми, які надихають вже зовсім скоро, це у червні, у травні. Ну і як знати, може настільки буде сильне, приголомшливе враження. Ось подобається мені це українське слово «приголомшений». Ну, приголомшений – це, в моєму розумінні, це не щось таке погане чи негативне, це дуже сильне враження від чогось. Від чогось. Ось, і нехай ця приголомшеність буде для творчості, для творіння, для того, щоб робити якісь відкриття для себе і для інших.
Так що, знову ж таки, вже вкотре дякую і буду дякувати усім, хто дає можливість бути, творити, збагачуватись, читати щось нове. Тому що для мене не тільки якісь видатні люди є значними чи достойними уваги. І я намагаюся шукати величне у сьогоденні, усіх, кого я відчуваю, бачу, з ким спілкуюся, з творчістю кого я маю справу. Сподіваюся на ще не одну нашу зустріч. І маю таку невелику мрію. Я сподіваюся, що вона справдиться. Я хочу в якийсь з наступних ефірів запросити людину, якій присвячений вогняний заповіт. Ну, напевно, зробимо так, що вона буде говорити латвійською мовою, я буду перекладати українською. Ось. Я думаю, що вона погодиться. Що ж, друзі, до нових зустрічей з вами.